Спецпідрозділ поліції «Білий Янгол» продовжує проводити евакуацію мешканців Сумщини з територій, які піддаються постійним обстрілам.
Надійшла заявка про необхідність евакуації двох мешканців Миколаївської сільської громади. Екіпаж «Білий Янгол» одразу після отримання заявки виїхав за вказаною адресою, незважаючи на те, що селище піддавалось постійним артилерійським обстрілам і була висока щільність FPV-дронів.
Людей було доправлено в безпечне місце подалі від постійних обстрілів. Також закликаємо громадян не зволікати з евакуацією. Якщо ви або ваші рідні залишилися в небезпечних районах, то звертайтеся.
Евакуація – це вимушений, складний, але необхідний крок для збереження життя. До евакуаційної групи «Білий Янгол» на Сумщині можна звернутися за телефоном 050 252 12 88. Правоохоронці цілодобово готові прийти на допомогу.